Національне антикорупційне бюро і спеціальна антикорупційна прокуратура розслідують ще одну справу екс віцепрем'єра пана Чернишова, міністр єдності, якщо ви пам'ятаєте. Ну, в нього Ймовірно. за останні за останні п'ять років він там п'ять разів міняв свої посади в Крим. Він авторазом керував, да, і міністра ймовірну ні. легалізацію майна. Це ще одна справа. Ймовірну легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом, mm -hmm. йдеться про котеджне містечко. Угу. Як це так? Воно може бути? Котежне містечко в Козині? Що ціле котежне містечко реалізував? Не можу зрозуміти. Київська область, мабуть, котедж. Я думаю, в Київській області, е, про яке раніше повідомляло Бігу Синфо. А е, слідство перевіряє, чи Чернишов з дружиною через підконтрольні структури набули цю нерухомість. За даними детективів, їхній дохід з 2019 по 2024 рік становить 106 мільйонів гривень. А тоді як один будинок оцінюють у понад 410 мільйонів гривень. Тобто, це треба було на 4 помножити. Один будинок, значить, якесь там невеличке котеджне містечко. Може дійсно. Я просто не можу. Мені це вже знаєте, Я просто перший раз бачу новину саме про котеджиці. Я мені просто не вкладається. А скільки ж вони ж там в цих містечок? Треба подивитися це розслідування. подумайте, про що це? <текст> Нам що цікаво натікають, натікають журналісти розслідувачі, що це йшлося все таке дворянське гніздечко для династії. Ну і натякають, що це династія найвеличнішого нашого президента, що можливо не тільки для себе, а й для. Дочки він там планував цей маєток побудувати, тому що там насправді не так багато було об'єктів цієї нерухомості, тобто величезна територія, а під кожний маєток декілька гектарів. Тому виникли питання, хто ж саме такий наближений до нашого найвеличнішого, який може отримати такий лакомий шматок найдорожчі в Києві землі. Ну, на жаль, це питання конче заспи, воно завжди було таким болючим для всіх українських можновладців, тому що мати такі. Величезні об'єкти свого часу приватизували це. Викликало завжди роздратування звичайних громадян, коли пам'ятаємо, як той самий Олесь Довгий, колишній секретар Київради, Ради, як він тільки обрався в Чорновецький тоді в другий раз, і на першому засіданні, на якому головував якраз Олесь Довгий, вони роздали там сотні гектарів землі під якісь фіктивні товариства, садівничі, де на колінках на гуртожитках київських вишив, створювали фейкові садівничі товариства, які видавали сотні гектарів. Нарів землі, а потім вони їх через деякий час перепродавали. Ну не вони перепродавали, а насправді ті, хто керував цією обороткою. Ну і я бачу, як зараз розслідувачі дізнаються про нові нові об'єкти нерухомості того самого Леся Довго тут. Я думаю, що багато цікавого можна буде. Почути ще в тих розслідуваннях, які зараз вже вже ведуться. Що так активно олій зараз долучається до волонтерської діяльності, фотографується там з усіма відомими волонтерами придає їм якісь свої великі грошові подарунки фінансує ну для того, щоб певним чином відбилити свою репутацію. Пане Дмитре, як вважаєте, якщо ми говоримо в контексті роботи набу і САП, які у вас найбільші запитання наразі до цих організацій? І що ви вважаєте зараз головна справа, яку вони розслідують, можливо, от яку ви виокремлюєте, ви але яка абсолютно невигідна владі, окрім пана Чернишова? Тому що Олексій Гончаренко, зокрема, у Верховній Раді, постійно говорить: давайте виключимо голову набу і голову САП і поговоримо про плівки Міндіча. А як ви вважаєте? Про що от дійсно суспільство має знати, зокрема ваші глядачі, з тих справ, які є найбільш болючими, можливо, для нинішньої влади. Ну, недарем ж зараз тримають вже четвертий місяць під вартою Магаметра Расулова, який був керівником детективом, який, як стверджують, прослуховував Міндіча, то тобто найближена персона до президента. Нагадаю, що сам в цьому бек-офісі на квартирі Міндіча відбувалися співбесіди буквально з усіма депутатами цієї монобільшості, і проходили вони безпосередньо через квартири з золотими унітазами. І навіть фотографії, які з'явилися в інтернеті, хтось саме з них зробив під час відвідань цього бек-офісу. Ну так от ми бачимо, наскільки ця тема болюча для президента ще з врахуванням тих сьогоднішніх розслідувань, які оприлюднив сьогодні депутат Залізняк, а саме компанії Міндіча, які, як відомо, були ну, певним чином там віджаті чи передані від Коломойського Міндічу алмазні компанії, які виготовляють штучні алмази, і виявляється, що паралельно. З цією українською компанією діяла і російська компанія з тими ж засновниками і. Потім офшорна компанія, яка була заснована теж міндічем разом з російським бізнесменом. Вона була ексклюзивним продавцем цих алмазів, тобто міндіч практично продовжував свій алмазний бізнес в Росії в до повномасштабного вторгнення і в часи повномасштабної війни і сплачував великі кошти в російський бюджет. З Залізняк про це і каже, де тут наше СБУ набу. той факт, що ця тема настільки болюча, він раз і раз підкреслює, що мабуть є що приховувати і саме по цих розмовах, Мов, які рано чи пізно будуть розголошені і дуже бояться не тільки сам міндича, але і сам Зеленський. Подивимось, яка буде реакція тепер СБУ, тому що багато представників такого громадського сектору України ставлять питання перед малюком, чому для нього унітази Золоті Міндича» цінніше, ніж інтереси України чи інтереси навіть його особисто як офіцера, якого має бути офіцерська честь, є негативні повідомлення з приводу того, що. Російська Федерація обстріляла і газову інфраструктуру і починає активно бити по Енергетичним об'єктам, до речі, от минулого року вони не били так активно взимку. Як вважаєте, перше, навіщо Путін це зараз робить, на тлі того, що він абсолютно не може домовитись з Трампом? Це перше питання. Друге, питання: як ви оцінюєте інформацію, яка до нас зараз надходить? До чого mm -hmm. готуватися, і якби що може бути? Можливо, були якісь підкілимні домовленості з путіним про те, що ми зупиняємо обстріл на нафтопереробних підприємств, сховищ нафти на російській території цих портових споруд, тому що був вже. Період декілька місяців, коли ми припинили обстріли нашими далекобійними дронами. Ну і відповідно, можливо, росіяни, притримуючи цих домовленостей, зупиняли свої масовані атаки на цей період. Мабуть, добігли кінця терміни зумовленості через це повернулися ці масовані обстріли саме енергетичних об'єктів. Ну я завжди дивувався, коли там хтось проникся цією ідеєю під час ще там президентських парламентських виборів. Останніх що хуже ні будь-які. Часто зараз цитую я на на каналі там, на інших майданчиках цю фразу Тамбовського волка: "Давайте проголосуємо, худше жоджені не буде", ну і той самий Коломойський в своїх численних інтерв'ю вказав, що <рес> Ви ж розумієте, що хуже не може бути. <рес> ну, я дивувався взагалі логіки цих людей. Вони що не, не дивляться. Телебачення, подивіться репортажі там CNN чи BBC з Сомалі чи Судану, чи з Ємену Репортажі, в які можливі жахливі умови, в яких скочуються да, країни після років ти саме Лівія. На да, чим довше тримався цей диктаторський режим в Каддафі, тим болючіше був вихід з цього режиму. Це завжди така формула існує. Тому і нам треба зберегтися, щоб не продовжувати термін цього автократичного правління Зеленським, тому що вихід з цього терміну буде дійсно мати жахливі наслідки, тому і насправді не вважаю, що в нас щось вже таке катастрофічно в енергетиці відбулося. Поки що там планові відключення їх там можна пережити. Я пам'ятаю, що відбувалося свого часу в тій самій Сирії, коли в розбомблені було б ще те саме Алеппо, Навіть нема чого там далеко ходити. Пам'ятаємо Грузію 90-х років. Опалення в квартирах робили книжками, тому. Вже не було вже інших. Доводилося, щоб зберігати більш-менш представлену температуру. Світла не було. них втопили ці буржуйки книжками, і таке тривало руками. Це ж не те, що це був там один-два роки. Тому казати, що хуже не буде, це була абсолютно безглузда і безвідповідальна заява, за яку мали суспільству на певному етапі пред'явити рахунок на да, тим самим житковим. Дачі знущався да, це да, тієї ситуації. Писали про тарифний геноцид, як казала наша Юля Володимирівна, дачі. З того часу, наскільки піднялися вже тарифи на електрику, а тоді вони казали, що це тарифний геноцид, що при таких цінах неможливо вижити. Ну тобто, це дешевий такий популізм. Це відома формула, що люди, які вірять обіцянкам, що важкі проблеми можна вирішити з тими засобами, вони абсолютно неадекватні. А якщо популісти перемагають в таких країнах, то це значить, що не безпідставні ці підозри звинувачення, що ці люди неповносправні, не повністю неадекватні. Ну що в нас зрештою відбулося. така маніпуляція громадською свідомістю. Вона ж і призвела, що люди повірили в можливість управляти 40 мільйонною країною в такий важкий час, таким страшним навантаженням успадкованих проблем від там ще радянської епохи від періоду такого дикого капіталізму і головніше в час протистояння з найпідступнішим ворогом, якого мета це знищити всю країну. Але ж повірили в ці обіцянки, нашої епоха бідності і брехні закінчиться, як тільки вони будуть. Мати монополію і зробили всіх разом. Да? Ну і хтось казав, що якщо він наподобається нам Зеленський, то ми його легко приберемо. Казав цей Касьянов, якого зараз там заганяють за межа за те, що він покритикував цих фламіндічі. Він тепер каже, що готов не на коліна ставати вибачатися перед Єрмаком. А свого часу казав, що нам вигідний Зеленський, тому що ми легко його скинемо з верхівки влади. Ну ось тепер маємо революціонер. Настільки багато шкоди завдав свого часу нам репутації європейської Дарності ми ж бачили уривки його там діалогів в ефірі телеканалів, де він так глузливо знущався. Сподівався, да, що людина, яка абсолютно не має жодного досвіду, може призвести до якихось позитивних зрушень. Ну, це все рівно, що знаєте, цитата там, що люди в літаку проголосували за те, щоб абсолютно недосвідчена людина сіла за штурвал літака і повела його скрізь. Там важкі погодні умови. Ну ви з цим не погоджувались, Ви кричали, що не можна цього робити, але ж більшість проголосувала, тому що цей хлопець гарно. Як дота розповідав, ну тепер дехто такі паралелі проводить користувачів соціальних мереж. Навіть кажуть, що Зеленський нам може навіть більш небезпечно, ніж Путін, тому що Путін на нас просто хоче вбити. А Зеленський перед тим як нас вбити, хоче нас повністю пограбувати ще. Що ці оборудки, які настільки зухвало сьогодні, здійснюють всі оці повномажені представники Зеленського в регіонах. Я пам'ятаю, буквально перший тиждень після обрання Зеленського, в червні 19-го року, мій товариш. Порушив правила, зупинила його поліція, ну і так натякають, що можна обійтися 200 гривень в кишеню покласти. Він так здивувався, а що це так можна? Ну, так тепер вже, начебто, вже вже повернулися старі правила і норми. Да? Коли людина, практично, яка привела. Зеленського на вищу посаду в державі виконавчої влади. В її тоді звинувачували, нагадаю, в американських судах якраз в той самий період Коломойського його назвали в, в, всю так звану групу приват і причетні структури, нови операторами найбільшої оборудки по відмуванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. Загальна сума цих транзакцій це 470 Мільярдів, не мільйонів. А в свідомості наша, в абсолютної більшості населення в не ця цифра астрономічна, абсолютно, а ті вигадані 83 рази, на які збагатився Порошенко. Спитай 100% обивателів, більше половини пам'ятає цю цифру, так я скільки часто її повторював той самий Зеленський, навіть з трибуни на стадіоні та ці маніпуляції брудні. Вони дали результат, що люди стверджують, що ми не голосували за цього. Не Зеленського. Ми проти Порошенка голосували. Хоча. Ця людина насправді досягла, як на мене, абсолютно фантастичних результатів. Я, як колишній дипломат, консул, який працював стільки років на святій землі, стикався з зокрема із з релігійними справами. Я ніколи не вірив про протомос, ніколи не вірив, що країна, яка знаходиться у війні, може отримати безвіз на хвилиночку. Я ві собі от що було б 22 другому році, якщо б в нас не було безвізу. Я часто цитую цей документ, який розсекретили там ще му чи 18-му році, як Медведєв перебуває. Чи на посаді прем'єр-міністра дав розпорядження керівникам там чи то 10, чи то 12 російських регіонів бути готовими приймати сотні тисяч українських біженців, ну саме ті регіони, в яких кадровий був великий дефіцит, і він казав, що ночувайтесь, готуйтесь скоро до вас прибудуть біженці з України, які будуть тікати з тих регіонів. Нагадаю, ці дев'ять областей Новоросії, які вони планували захопити тоді. І уявіть собі, щоб в 22-му році в нас не було безвізу. Куди подівалися всі ці люди, які тікали з охоплених війною регіонів, можливо, якраз вони не маючи перспективи виїхати за кордон, вони якраз і поповнили той ресурс Російської Федерації, побігли в бік Росії. То якраз здійснилася ця мрія, про яку Медведєв тодішній прем'єр-міністр, це ж він підписував їх в 2014 році. Ну ще до MH17, до того як збитий малазійський літак, практично тоді зупинив певним чином активне втручання Росії. Ну і потім мінські угоди, які знов ж таки. Дали нам можливість тримати цю ситуацію під контролем. А якщо б не було мінських угод, уяви собі, щоб могла продоставити українська армія, от часто там кажуть, що ось там вони з Турчиновим здали Крим, здали Донбас. Так як можна було тоді вже там, після Дебальцева, протистояти, коли ми мали початок війни 14-го року? В нас доповідав тоді, виконуючи обов'язки міністра оборони, боєздатних повністю укомплектованих і озброєних було 6 тисяч максимум. Як ми могли протистояти? Російській армії, яка роками готувалася, Путін вже казав тоді, ще коли його питали, що ми робимо в Сирії. Ми там тренуємось. Ну так через Сирію пройшли сотні тисяч російських військових, які до того в Грузії елітні підрозділи пройшли випробування. Ми тоді якраз би і здійснилася ця мрія Путіна, яку транслював Медведєв. слава Богу, щоб нас був безвіз, і ці люди опинилися все ж таки в цивілізованих країнах, а не в тому концтаборі. Тому що для мене завжди було настільки очевидні, ну навіть по моїх родичах, да, які одні. Там 40 років прожили в Москві, а інші 30 років прожили в Німеччині, в Італії чи в Франції. Порівнюючи цих людей, було вже очевидно очевидно наскільки згубний ефект у цього страшного русского міра з такою надлишковою ненавистю, яка там практично ну, в повітрі висить, да? коли як кажуть росіяни любимо в Росії друг друга не Насправді, за роки панування Путіним оцей градієнт такої ненависті, він був взагалі піднятий до максимуму навіть ті самі так звані прогресивні сили, як той самий Навальний, він же ходив. На русські марші він транслював шовіністичні лозунг на герезунов грузинів Ви вже повертаючись до досягнення. Що вже почали цю темну, яку абсолютно недооцінило українське суспільство. То саме децентралізація, коли часто згадую 90-ті, нульові, в мене квартира на садовій вулиці, прямо виходить на шостий під'їзд Кабміну. і скільки там відбувалося в різних махінацій, передавали портфелі, хабарі прямо в під'їзді нашого будинку, тому що все вирішувалося фінансування регіонів, вирішувалося централізовано з Києва. Кому виділити який шматок державного бюджету, на які там забаганки? А потім, коли відбулася децентралізація, з одного боку всі там, державні витрати були прозорими, а з іншого боку, регіони отримали практично половину всього державного бюджету на свій розвиток і як змінилася ситуація в українських провінціях. Наскільки це вплинуло на покращення навіть зовнішнього вигляду тих чи інших центральних вулиць, які там, нормально облаштували ну, ті самі там дитячі майданчики, чи просто навіть ремонтували дороги. Місцевого значення, наскільки це було очевидно: декомунізація, дерусифікація, зрештою українізація, наскільки наповнився український ефір українськими піснями, як ми відходили від залежності від російського шоу-бізнесу, від російського кіно, скільки там по 50 кінофільмів знімали українські кіномиці на рік. А тепер невідомо ось зараз Зеленський збирається 4 мільярди виділити. А назвіть мені хоч один. Патріотичний фільм, який за останні там два-три роки був створений українськими митцями. куди б вони подівалися, ті, хто знімав чудові стрічки, як і самі кіборги, де такого ж рівня твори, які могли б дійсно підтримати моральний дух і забезпечити зокрема і країні нормальну мобілізацію, вже не кажучи, що обрання чотирикратного хілянта, який так зухвало, не своїм громадянським обов'язком, показуючи на камерові, висміюючи ці повістки, це була така. Міна уповільненої дії, взагалі в мобілізаційний потенціал України. Як ця людина може після цього щиро закликати інших прийти на ну, тоді ще називалися це військоматів, де, що зараз ТЦК.